Розпочався проект, який називається «Перші кроки до спортивних реформ». І я задіяв в цьому проєкті всі ешелони, і районний, і обласний, і київські рівні, федерації, асоціації, для того, щоб підтримати сьогодні молодіж от таких маленьких дітей, як мій синочок Ілюшка, для того, щоб вони були світле майбутнє, щоб вони могли гордитися своїми батьками, щоб могли сказати, що для них щось зробили і щось хоча б чуть-чуть зробили, тому що на сьогоднішній день багато говорять, що в нас війна, в нас криза, але це все так, але криза в нас в голові. На самом деле, під час війни можна сплотитися, об'єднатися, здружитися і багато чого полезного зробити для країни, для дітей і для майбутнього.
Сьогодні, ну, да, нема фінансування, але не потрібно забувати, що просто треба дуже хотіти і можна все організувати. Да, звичайно, сьогодні, ну, на законодавчому рівні треба робити все, щоб був бюджет.
Шановні учасники нашого свята, будь ласка, хто одягнув футболки, будь ласка, підійдіть, сфотографуємося на пам'ять.
Тому що, пам'ятаєте, в кожному селі колись була людина, яка відповідала за спорт. Вона отримала мінімальну зарплату, але в більшій частині це були фанати, це були люди, які любили спорт, які робили все, щоб піднімати цей спорт.
Переможці, хто одягнув футболки? Підійдіть, будь ласка, для фото загального.
Чому сьогодні так не зробити?
Це подія для всієї Вінницької області, тим паче, що приїхали дійсно ветерани «Динамо Київ», ветерани футболу. І сьогодні те, що ми розпочали саме цей чемпіонат серед аматорських команд з Тростянця, надзвичайно приємно, що саме на першу гру приїхали ветерани. Можу більше того сказати, що у нас відбудеться в рамках цього чемпіонату 13 днів, які будуть відбуватися в різних районах Вінницької області. І фінал ми плануємо знову ж таки запросити. Сьогодні хлопці дали своє підтвердження, що приїдуть ветерани, можливо, в іншому складі, можливо, більше приїде зірок, саме в місті Вінницю, який відбудеться на початку вересня, або 5, або 12 вересня, саме в місті Вінниці, де відбудеться саме фінал.